Привіт, дорогоцінні. Знаєте, вчорашня проповідь для мене так, знаєте, в саме серце, тому що наскільки торкається мене те, що дійсно я не задумувалася, що наскільки Господь нас любить, що Він нас рятує. Він нас рятує від духів злості, агресії, духи всіх цих панічних атак, всяких страхів, які нас просто атакують, сонні паралічі. Когось, когось за життя були сонні паралічі? У мене було так точно разів п'ять. Я пам'ятаю, я не розуміла, що зі мною, думала, що там це, мабуть, неврологія чи ще щось. Я не розуміла, що зі мною. Але тепер я розумію, що це був сонний параліч, це були духи, які терзали, розривали моє серце, розривали мою душу ізнутрі. Це був ад мій. Я перебувала на землі, але душа моя і дух мій, да, дух сильний, але душу мою роздирали це диявол. Так само, як і багато було притчі про Лазаря і багача, про блудного сина, який повернувся. Господь також хоче, щоб ми покаялися, покаялися, прийшли до Нього, щоб ми зрозуміли, що без Бога нам спасіння немає. Що коли багато ще зараз в світі робиться, так і, і в Україні багато війна йде, і, але е, самі навіть військові, вони розуміють, що без Бога, якби Господь їх не захищав, якби вони не взивали гос-, е, ім'я Господа, то порятунку б не було. Але вони вірять, що коли є Господь і Він нас рятує, що Господь тільки може нас рятувати від усього злого, захистити нас. І тому Господь нас прикликає для того, щоб ми покаялися, пустили своє серце Господа Ісуса Христа, увірували, що тільки Господь може нас рятувати від цих пекельних мук. Тому що, знаєте, як ото мене все-таки зачепило, що Господь нам дає все. Він дає нам пророків, Він дає нам своїх Божих людей, які проповідують Слово Боже, щоб тільки ми врятувалися, щоб ми тільки е, прийшли до покаяння і впустили своє серце Ісуса Христа. І служили Йому, так служили, так, як заповідав Ісус, ходили і проповідували Слово Боже. Але люди зараз зайняті тим, що вони просто зажерлися і йдуть, просто поживуть по плоті. Те, щоб треба накупляти, треба посидіти, побухати. Але так, як будете, як Лазар і багач, багач, що сидів, пірував, і відтоді попав він у пекло, не покаявшись, не допомагаючи іншим, не рятувався, він не впускав свого, ну, Господа. Тому що, як говорилося, що Господь є і прийдеться за все відповідати, а він коли казав, а колись буде, може його не буде, що було, то б уже давно сталося. Але час є, час ще дає нам Господь для того, щоб на небі, знаєте, дуже багато місць. І це все було б закінчилося, якби там було переповнено місцями. Але є ще місця, і Господь нам дає час для того, щоб ми покаялися, прийшли до Нього і були врятовані. Коли наповниться Царство Небесне, тоді вже буде кінець. Тому я запрошую вас вивчати Слово Боже, щоб увірувати і бути з Богом.